Мир вашому дому і вашому серцю. Ось і добігає кінця ще один тиждень. Сім днів нашого життя, які вже стали історією. Я не знаю, яким був цей тиждень для вас. Можливо, ви видихаєте з полегшенням, бо втомилися від боротьби. А можливо, ви відчуваєте вдячність за моменти радості. А може, десь глибоко всередині ворушиться тривога перед понеділком. Що буде завтра? Чи впораюсь я? Але саме зараз, у ці хвилини недільного вечора, я прошу вас зупинитися. Не несіть тягар минулого у своє завтра. Давайте разом зробимо цей духовний видих. Давайте підіб'ємо підсумок перед Богом не для суду, а для звільнення. Згадайте зараз одну річ, за яку ви вдячні, і одну річ, яка тяжила над вами. Принесімо все це до Нього в молитві. Господи, Отче Небесний, я приходжу до Тебе на порозі ночі, коли світ затихає, а мої думки нарешті можуть знайти спокій у Тобі. Я дивлюся назад на ці сім днів, що минули. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти провів мене через цей тиждень. Дякую, що в моменти, коли мені здавалося, що я сам, Ти був поруч. Дякую за хліб на столі, за дах над головою і за кожну людину, яка подарувала мені добре слово чи допомогу. Я дякую Тобі навіть за труднощі цього тижня, бо вони вчили мене терпіння і нагадували, що моя сила тільки в Тобі. Але також, Боже, я відкриваю перед Тобою своє серце для очищення. Ти знаєш усе. Ти бачив мої думки і мої вчинки. Прости мене за ті моменти, коли я втрачав мир. Прости, коли я піддавався гніву або роздратуванню. Прости за слова, які поранили інших, і за слова підтримки, які я так і не сказав. Прости за мою надмірну тривогу і намагання контролювати все самому, забуваючи довіряти Тобі. Я не хочу тягнути цей вантаж образ, провини чи помилок у новий тиждень. Я віддаю це все Тобі прямо зараз. Омий моє серце, онови мій дух. Як Ти обіцяв, милосердя Твоє оновлюється кожного ранку. Я приймаю Твоє прощення і прощаю тим, хто, можливо, образив мене на цьому тижні. Я відпускаю це.
І тепер, Господи, я благословляю прийдешній тиждень Твоїм іменем. Завтрашній день ще не настав, але Ти вже там. Я прошу Твого благословення на кожну справу, яку буду робити. Дай мені мудрості вирішувати проблеми, яких я ще не бачу. Дай мені любові до людей, навіть до тих, кого важко любити. Благослови мої фінанси, моє здоров'я, мою родину. Коли завтра прийде ранок і почнеться метушня, нагадай мені цю тишу. Нагадай мені, що я твоя дитина і що ти тримаєш мене за праву руку. Я віддаю тобі свої плани, свої страхи і свої надії. Нехай буде воля Твоя у понеділок так само, як і в неділю. А зараз, Господи, даруй мені і моїм рідним спокійний сон. Нехай Твій мир, що вищий від усякого розуму, охороняє наші серця і думки цієї ночі. Минуле минуло. Майбутнє в Твоїх надійних руках. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добраніч. З Богом.